То перевед... ми переводимо туди всю кісткову патологію.
А чому три роки з половиною ніхто не виявляв цього? А тепер план від нас хочуть.
Ну я не знаю, пані, я півроку тільки...
Який план, як в нас немає лікарів?
Та не... Та ну, які, при чому тут план? Про- Проаналізували, що з чотириста з гаком хворих двадцять тільки з кістковим туберкульозом, а всіх інші...
Про що ви говорите, зараз виявлені за той тиждень три первічних?
Та йой, ну, пані, ну, ну я про...
Ну я ж там працюю, я ж там.
Ну, а я там посилав комісію і все порахували за два роки.
Та яку та комісія круг крукове очі ще не виколов.
А, ну то...
Ви розумієте, це ми визвали з Києва комісію, нехай приїдуть і подивляться, туберкульоз росте, а що ви з нами робимо?
Я розумію. Добре. Добре. Та не росте там нічого.
Як не росте?
Як не росте?
Люди добрі, ну, ну, ну не
Ну про що ви говорите, га?
У нас так, у нас так Львівська
розказуйте нам.
Ну я вам ще раз говорю, нас три з половиною роки один хірург, та він ще більше немає лікарів.
область вимре.
На ноль, на ноль двадцять п'ять ще два були ортопедії.
При чому тут? Та має право.
Туберкульозні хворі мають право на існування.
Так?
Туберкульозні хворі мають право на існування. На лікування єдиний заклад на лікування, на існування, бо не дають лікування нормально. Не дають лікування. На існування. Щоб хворі ще лікували. Він каже, ви не слухайте, то є мульки. А що ви не...
Ні, при чому тут Федунь? Я послав комісію.
Так він був за збори і сказав, що є мульки.